Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі вже в новому році. Тому в першу чергу хочу вас від імені нашої сім'ї привітати з Новим роком, побажати вам здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, щоб всі ваші мрії збувалися, а також обов'язково миру та перемоги. З Новим роком вас! І вітаю вас в нашому влозі, бажаю гарного перегляду і гарного вам настрою. До речі, наш влог буде складатися із трьох днів. Це тридцяте тридцять перше грудня і перше січня. Тому ласкаво просимо. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. Бажаємо гарного перегляду. Наша друга половина дня. Я сьогодні як бджілка-робітничка прибирала, прала і займалася хатніми справами. І тим паче Тьомик дав можливість це поробити. Він дві години поспіль спав з дванадцятої до другої. Ми навіть пішли в дві години, о другій годині будити, щоб він не переспав, скажімо так. Да, до нас приїхала Костіна мама. Правда, не знаю, поїхав на роботу. І я щось мені здається, коли вона приїде, Тьома вже знову буде спати. Ну, нічого страшного. Ще в нас сьогодні плани а, піти і погуляти, поїхати погуляти в центр. Там якраз погода буде файна, тому підемо, поїдемо. Поїдемо прогулятися, погуляємо, походимо, подивимось, поки там ще більш-менш прекрасно і гарненько. У нас трішки трапилася ем, така неочікувана історія.
Катастрофа.
Головне, що квіточка жива, здорова, правда, без одного листочка. Буває. Будемо прибирати наслідки. Добре, ще не Макс. Кукусики мої любимі, ви збираєтесь?
Ку-ку, а давай, мама, ми будемо э, собирать вещи, надевать. Що нам надо надевать?
Ні, це зараз ми на полу будемо вдіватися, мама буде вдівати.
Це мама буде вдівати, да.
Да.
Раз, два, три.
Зараз будемо йти гуляти. Все, збираємось?
Носки серйозно?
Ні, ні. Ми збираємось і будемо вже йти гуляти.
Тобі?
Ні, то не мені носочка.
Мені?
Да, тобі.
Тобі?
Я ж, до речі, пофарбувала брівки.
І хлопчик маленький. І маленький хлопчик.
Ну, що скажу? Прикольно, мені подобається.
Ти мій рідненький. Не сідати можна?
Можна фотографувати.
Теоретично так, в неї можна сісти. Вийшли на прогулянку.
Ну, що він теоретично і практично можна не сідати.
Ну, я сідала з Тьомиком.
Да, ну тут, типу, таке місце для того, щоб фотографуватися.
Да.
Пам'ятаєш, ти розказувала, що в Добричі висадили йолку, яку наряжають?
Да.
Ну, ось що тобі йолка, яку наряжають в Лембі.
Здорово.
Також висаджена.
Ну це правильно, правда ж?
Звісно.
Не мучити
Гуляємо по місту, показуємо мамі.
А, ось ось кейс, слово.
Да, оцей.
А ну пишіть,
Показували, показую мамі містечко. Вона кілька разів по відео бачила, а вживу бачу вперше.
Тут уже можна, но не в пріоритеті.
Пішли прогулятися, поки прикрашене містечко, є можливість насолодитись такою красотою.
Один є.
Всім привіт!
А що з м'ясом робити?
У нас вже другий день, правда, вже вечір, вже
Я сейчас буду
Привіт усім підписникам.
а, п'ять хвилин сьомої.
Тебе його вже порізати?
У нас вже всі поприїжджали, всі вже в гостях.
Я сейчас поріжу.
Ми вже навіть готуємо. Я не знаю, хто як готує, хтось там з самого ранку готує їсти, а ми почали готувати їсти саме
Я коли готовий, мені помощь не надо. Я люблю делать сам, понимаю, що я цей.
Ти собираєшся в холодильник ставити?
ввечері.
Собираюсь холодильник ставити.
Настрій, чесно кажучи, не дуже новорічний, але так як у
Ні, потім будемо їсти.
Мам, ну ми ж не сразу, воно ще ж не буде майонезу заправили.
нас Тьомі його перший новий рік, то хочеться залишити якісь приємні спогади стосовно цього нового року, тим паче новий
А як ти хочеш, щоб воно шість часов стояло і гнило під цим, під температурою просто?
Та ні, просто я холодного не їм, потім поставиш на стіл, я холодного не
рік в кругу сім'ї, в колі сім'ї.
Мам, все, що в холодильнику
їм.
Це дуже приємно.
стоїть. Рибу ти їла, за що?
Сама його потім питимеш холодильничка.
Там Саша грає, вчиться грати в PlayStation. Дуже попросив, захотів спробувати. Анастасія така гарна. Серйозно, така прям гарна, гарна, новорічна. Тьома, там все гаразд, синочок.
Красоту. Красоту, зайчик. Зайчик і качечка.
Диви завтра. Ти не диви, диви. Давай.
Тьома? О, а що це таке цікаве?
Синок.
Що таке? Вау!
Диви.
Поторохти.
Так, нас вже перше січня, ви все правильно зрозуміли, вже навіть вечір, дуже-дуже пізній вечір. Тому це буде вже закінчення влогу, і якраз отак я вам знімала привітання на початку цього влогу. І тут мої чоловіки. Погляньте, погляньте на красенів цих. Погляньте, дивіться, Санта-Клаус. Один Санта-Клаус, шапочка йому, до речі, в нього ще є шапочка, але дуже вона йому жме. Будь здоров, синочок, правда.
Будь здоров, правда.
І в нашого татуся така от файна футболка, хто бачив, хто не бачив, вона була в влозі вже в одному.
А, точно.
Тому так. А я буду зараз іти переодягатися, тому що мені, чесно кажучи, вже спекотно. Я ледве витримала, тому що чисто в сукні мені не дуже хотілося, а от в джинсовці це саме то, на які ми гари. Тьома! Тьома! Тьом! Тьома, диви, камера.
Синок.
<laughs> Отак от і робимо сімейні фотосесії. Сьогодні ми робили, вчора ми робили сімейну фотосесію разом з сім'єю, і ми з Костю зовсім забули зробити свою фотосесію з Тьомиком і з нами новорічну. Тому сьогодні вирішили все-таки її зробити. Я вам скажу, з дитиною це не так-то і просто. Але в нас вийшло. А що вийшло, зараз покажемо.
І зараз коротко все-таки потрішки буду розповідати. Будемо розповідати, як у нас взагалі пройшов Новий рік, як все, що відбувалося і, і так далі. Що ти там сваришся? Розповідай. Що сваришся? Вже тестує нову іграшку. Вона поки що йому не дуже заходить, але час від часу він до неї проповзає, починає її торохтіть. Я, до речі, побачила, дивіться, який є момент цієї іграшки. Щух! Вона крутиться, її можна запустити, вона буде крутитися. Каже, це набагато краще такий телефончик, да, синочок? А це наш з Костю подарунок і для Тьомочки. Оце і, в принципі, оцей силіконовий пульт, і ще є здесь контролер. Це подаруночки наші. А це ось подаруночки бабусі. А це іграшки. Це просто іграшки, здається. Оце точно для того, щоб купатися. Іграшки, а це, мабуть, також або просто гратися. Скоріше за все, просто гратися. Такі дві упаковки іграшок. Я поки що їх не мила, але це ми точно будемо використовувати для купання. А це подивимось. Це буде видно. Де, синочок? Ні-ні-ні, давай воно грязне, давай воно грязне, мама помиє, потім тобі дасть, добре? Добре? Такий гарнюнька.
Коротше, в мене біда. Шлюпки, які прийшли недавно, почали самі себе розбирати.
<laughs> Прикольно. А заклеїть, ні?
Ну, можна попробувати.
Є, є якісь, не знаю, немає.
У нас є клей? Класно.
Нема.
Значить нема як заклеїти.
До речі, погляньте на нашу ялинку. Погляньте, як вона опустилася. А це означає те, що завтра ми будемо її вже викидати, казати до побачення і чекати вже весну.
На цьому є.
Взагалі не знаю, хто там чим займається першого січня, але нам сьогодні було влом робити все. Ми не прибирали, ми не мили посуд, ми вирішили зробити для себе вихідний. У нас гості поїхали в час, і ото ми відпочивали. Тьомику Тьомика вкладали, Тьомиком грались, проводили час один з одним, з Тьомиком. І просто вирішили відпочити. Нарешті. Нарешті відпочити, нічого не робити, ні про що не думати. А з завтрашнього дня вже почнемо <laughs> прибирати, прибирати цю красуню ялинку. На камері вона виглядає начебто ок, але насправді вона не ок.
Да-да.
Коли будемо перестановку робити?
Напевно, вже не сьогодні.
Та ну понятно, ялинка ще стоїть.
Можливо, навіть навіть не завтра.
В середу.
Можливо. Ну, завтра ми будемо виїжджати. Ну да, можливо, ми оберемо ялинку, трішки поприбираємо. Тож нам реально завтра у нас стільки уборок, у нас стільки посуди, така гора. Що я не знаю, мені здається, я півдня її митиму.
Та я можу помити.
Ну окей, півдня я, півдня ти. І це.
Утріруєш.
М?
Утріруєш.
Трішки. Ну, а потім цей. Ну, а потім буде не до цього.
А потім ми їдемо в гості до наших ввечері.
Тому, здається, напевно, в середу. Якщо Тьомка буде все добре з Тьомки з прививкою, то в середу.
Да, ми в середу робимо ще Тьомику прививку і подивимося, як він буде себе почувати, але в будь-якому випадку ми будемо вдома, ми нікого не чекаємо, якщо буде чим зайнятися. Клаус! Клаус, Санта, ти що там сваришся? Ти чого сваришся, синуль? От стає отак, не може здвинутися і починає сваритися. Де? Все, ялиночку скоро приберемо. Це я просто тут ще фотографувала. І плед залишився. А цю ялинку будемо прибирати?
Звісно.
А може її поки залишимо?
Все будемо прибирати.
Ну диви, яка вона гарна.
І спалимо в ритуальному полум'ї.
Що?
А?
Ми нічого не будемо спалювати? Що ти мелиш?
Що ти сказав?
Що ти верзеш?
В ритуальному полум'ї. Будемо хороводи водити вкруг його.
Тьома, що папа говорить? От і ти мені скажи, що ми будемо їсти.
Що ти хочеш, жінко?
Я не знаю, що ти хочеш. Клас.
Так цікаво ми поспілкувалися, якщо чесно.
А що ми, що у нас є їсти?
У нас є багато всього.
Багато всього, я знаю. Я не знаю, давай щось придумаємо. Ми з вулиці ще занесли наші садові оці стільчики. До речі, їх треба винести, а, тому що вони місце займають. Пледами їх укутали і так і сиділи. Правда, стіл вже відставляли. Ти що, вже спать хочеш? Ти ж прокинувся почти в начало сьомого.
Да! Тьома каже, я хочу спать. Я буду спать дома. Мне буде хорошо. И родителям, батькам буде також хорошо.
М-м-м.
Да?
Кажи наївні. Ха-ха. А, в общем, як пройшов наш Новий рік? Трішки не так, як очікували. Хто це такий гарний?
О!
В общем, ні, прикольно було те, що все-таки зустрічали Новий рік з сім'єю. Вперше я зустрічала, наприклад, з Костіною мамою, сестрою. А, да. Але очікування були трішки інакші. Чому? А, я не врахувала той момент, що Саша, Костін племінник, він засне. У мене було якесь одне бачення, бачення того, що буде музика, що Саша не буде спати, буде Тьома спати в своєму ліжечку з білим шумом, тобто він нічого чути не буде. У нас буде музика, у нас буде, е, будемо сидіти за диваном, включимо щось на ютубчику, щось таке розважальне, щоб хоч якось підняти настрій. А я ж недаремно прикрашала там, он, там, он, а там, а там. Ну, там хоч пофоткались, <laughs> а там взагалі не було видно ніде. А Саша заснув, його ніхто не будив, і з-за цього ми тихенько розмовляли. І це виглядало просто, що ми повечеряли, відсвяткували, побажали одним одному всього-всього, і посиділи, поспілкувалися, і все. Тому якось, якось так. А потім ще, до речі, Костя з Настю пішли дивитись на салюти. А їм дуже сподобалось. Я не йшла, мама не йшла, ми з дітьми залишились. І Тьомик прокинувся в дванадцять нуль три, якщо я не помиляюсь, чи нуль два. Я його покормила, салюти ж почали бахкати. А, Тьомик сходив ще по ділам своїм, треба було підгузок його йому змінити. І ми прокинулись, ну, Тьома прокинувся, і я йому показала салюти, так він був в захваті, він просто дивився на них. Ау! З відкритим ротом, і це було прикольно. До розуміння того, що наш син також, ну, грубо кажучи, зустрів Новий рік.
Свій перший.
Свій перший, так. Да, там на дві, на три хвилинки він запізнився, але все одно. Це прикольно. Ну, шкода, що я не знімала, тому що Костя забрав камеру. Ну, як забрав? <laughs> Забрав! Костя, Костя забрав камеру.
Що ти мені дала?
<laughs> А, да.
Ти сказала на і без відео салюта ми не повертайся.
Ну, їх там не було особо видно, я вже передивилась. Да. Тому я не зняла. Було прикольно ще засняти реакцію Тьомика на салюти.
Ти не, ти не, вис... не будеш виставляти, що я знімав?
Ну, може, якщо там буде нормально видно, може ось більше.
Та там поганенько видно.
Да, там погано видно, я бачила. Я бачила. От шкода, що в нас все-таки маленька хатка, у нас одна кімната, в якій спав Тьома. Ну, тобто немає лишніх кімнат, де ми б могли б Сашу покласти, він також там заснув, щоб ми йому не заважали. А так виходить, що ми поклали біля себе, і це я якось не врахувала той момент, що все-таки дитини дві.
Да, ще дитинки дві, а не одна. І можна було б до нас покласти, але це там Тьомик не завжди файно спить. Він дуже вчора погано засипав, це окрема тема. Реально, скільки, після десяти він заснув, здається, да?
Да, да.
Я довго не могла його вкласти. Тут Костя в основному готуванням займався. А я так потрішки-потрішки допомагала і все.
Костя не просто займався готуванням.
Костя накрив нам стіл. Костя молодець.
Спасибо, дякую.
<laughs> Да.
Дякую.
Да. Такий прикольний. <laughs>
Я старався.
Да. Да. Так що, маленька хатка у нас. Навіть мама сказала, що да, у нас маленька хатка, вона думала, що побільше буде. Але, на жаль, ні. Що маємо, то й маємо. Але дякуємо за те, що маємо. Зато ми поснімали. Поснімали фото, поробили сімейні. А, ну, як завжди, відео включили, і я потім стоп-кадри ще робила. Я їх вже наробила, залишилось лише ну, довести їх до ладу, помонтувати, да?
Да.
Ну, да.
Змонтувати.
Змонтувати, да. Змонтувати, ну не змонтувати, змонтують відео, відредактувати, во.
Відредактувати.
А, та, залишилось їх відредактувати і можна вже повіддавати. Йо. А взагалі, ще раз повторюсь, що коли, коли ти в гостях або гості в тебе, то взагалі не до камери, якось ми не привчені ще знімати в моменті, знімати зараз. Ну, поки що це виходить саме якось так. Оці зірочки мені нравляться, я не хочу їх поки що знімати.
Так не знімай. Я не заставляю тебе.
Ні? Не заставляєш? Нічого собі. Нічого собі. Ну, а це треба буде вже знімати. Мої солоденькі. Та мої солоденькі. А туди не дивіться. <laughs>
Там караул.
Да. Я собі придбала такі от ушка. А ходить з ними Тьома. Йому просто до цього костюмчика дуже файно. Вони також червоні. І костюмчик червоний. І Тьомчик такий прикольний виходить, да? Синочок. Тьома, купатися йдемо? Так гарно, коли ялинка там стоїть.
Але. Але. Але.
Але її треба вже прибирати. Тьомик вже на неї просто ариться постійно хоче. І та й вона дуже, ну реально, вона, вона не то, що сипеться, вона дуже попускалась.
Сипеться вже.
Там робот, коли їде, він більше, більше труси так, чим збирає.
Більше труса, чим збирає.
Тому будемо завтра її розбирати.
Угу.
Я вже Тьому вклала спати, тому тепер можна самому відпочивати. Взагалі ми з Костю хочемо зараз, він там дограє, <laughs> і хочемо скласти цілі, цілі на цей рік, написати їх. Я колись писала, але це було дуже давно. Я вже забула навіть, як це робити, тому треба буде згадувати. І хочемо написати цілі і подивимося, що через рік яку хоч із них частину, хоч малесеньку, чи, можливо, всі, ми зможемо реалізувати. Ви, до речі, пишете цілі чи ні? Буде цікаво почитати вашу думку стосовно такої от ідеї. А взагалі хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному влозі.